Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про події, які нещодавно трапилися в Луцьку і на Волині, в Україні та світі, і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Поглянемо на очевидні речі під іншим, неочевидним кутом. Про тилових пацюків. Нещодавно журналіст Юрій Ніколов на сторінках видання «Дзеркало тижня» опублікував статтю. В ньому йшлося про угоду Міністерства оборони на послуги з організації харчування у 2023 році військових частин, дислокованих у далеких від лінії зіткнення Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській та Черкаських областях. Угода вартістю понад 13 мільярдів гривень. Вона була укладена 23 грудня 2022 року. Отже, Міноборони законтрактувало яйця по 17 гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазинах Києва зараз близько 7 гривень за штуку. Картоплю замовили по 22 гривні за кілограм. При цьому роздрібна ціна в магазині становить 8-9 гривень. Куряче стегно замовили по 120 гривень за кілограм, а в магазині 80. Що можна сказати з цього приводу? Напевно, нічого без використання обсценної лексики. Справді, мене перехоплює лють. Адже в той час, коли люди віддають останнє, щоб забезпечити нашу армію, якісь підаси при владі крадуть мільярди. Я згадую журналістські розслідування перед президентськими виборами 2019 року. І згадую, як мені боліло, коли розповідали, як оточення Порошенка наживалося на армії. І зараз ті ж відчуття. Історія вчить, що нічому не вчить. І я переконаний, що рано чи пізно, вже після війни, цей факт згадають. І не раз. Перейменування вулиць у Луцьку. Відбулася чергова сесія Луцької міської ради, на якій депутати перейменували понад два десятки вулиць. Спробуємо зараз коротко озвучити зміни. Отож, перейменували вулицю Петрова на вулицю Ігоря Сікорського, частину вулиці Станіславського на Ізидори Косач, Смілякова на Гетьманську, Грекова на Анатолія Пашкевича, Вахтангова на Мирослава Скорика, Гончарова на Костя Шишка, Смирнова на Володимира Антоновича, Стрельникова на Платона Майбороди, Кольцова на Павла Скоропадського, Короленка на Олександра Валента, Курчатова на Анатолія Дублянського, Лобачевського на Юзефа Лободовського, Менделєєва на Наталії Горлицької, Шишкіна на Марії Приймаченко. Ось такий вийшов нецерковний топонімічний речитатив. Рішення щодо перейменування вулиць вступатимуть в силу з 1 травня 2023 року. А ще на сесії вулиці ділили і перейменовували, об'єднували і перейменовували, а частини вулиць, що не об'єдналися, також перейменовували. Окрім того, на громадське обговорення винесли проект рішення щодо перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького. А ще дали назву двом скверам у Луцьку. На проспекті Волі між будинками номер 5 та номер 7 тепер буде сквер Королеви Анни.
Інший сквер на вулиці Ковальській став сквером генерала Владислава Андерса. Отож, два десятки вулиць на цій сесії і десятки вулиць на попередніх. Звідки така активність щодо перейменування у Луцьку і чи достатня вона? В країні війна. Війна з Росією. Зрозуміло, що ми повинні боротися з ворогом не лише на військовому фронті, але й економічному, політичному і в тому числі культурному. Усі переназвані вулиці носили імена російських діячів. А тому зрозуміло, що цього сміття потрібно позбуватися з наших міст. Але війна триває вже майже рік. Чому ми досі не перейменували всі вулиці? Скажете ви, і ви будете праві. Адже в Луцьку налічувалося понад сотню вулиць, названих на честь російських діячів. І можна було би переназвати їх одним махом, як це, наприклад, було зроблено в Івано-Франківську. Але існує процедура. Процедура залучення широкої громадськості в цей процес. І якщо давати вулиці іменну назву, наприклад, Миколи Кумановського чи Вальдемара Пясецького, то потрібно, щоб така процедура проходила консультації з громадськістю і щоб ця процедура була витримана. Адже не всьому можна давати красиві, але нейтральні назви. Ну, наприклад, вулиця Золота, Липова чи вулиця Бентежних котиків. З іншого боку, потрібно розуміти, чому рішення про перейменування вступає в силу не одразу, а через декілька місяців. Можна махати шаблюкою направо і наліво, але можна все робити виважено. Потрібно пам'ятати, в першу чергу, про людей, які мешкають на тій чи тій вулиці. Бо перейменування тягне за собою ще й зміну адреси. Іноді не тільки механічну зміну назви вулиці, але й номера будинку. Та й елементарно, щоб виготовити і замінити табличку з назвою, потрібен час. Тому поспішати потрібно повільно, але не баритися. І справді процес дерусифікації в Луцьку було варто би пришвидшити. І тут роль повинна відігравати громадськість, яка би тиснула на владу. Як це свого часу робила Луцька топонімічна група, яка фактично й дала поштовх процесу широкого перейменування російських вулиць у Луцьку. Тому не будьте байдужими, долучайтеся до громадської активності. Про небезпечне печиво. Печенюхи, печенюшки, печенюшечки. Держпродспоживслужба повідомила про виявлення високого вмісту акриламіду в печиві, що було виготовлено в Румунії. Виробник Ro Star SA Romania та експортувалася з Польщі до України. Акриламід – це органічна сполука, яка має високу розчинність у воді і спиртах, проявляє сильні нейротоксичні властивості. Характерною особливістю акриламіду є те, що ознаки отруєння проявляються лише після прихованого періоду від кількох днів до тижнів. Сполука викликає посилене потовиділення на руках, на ногах, оніміння та параліч кінцівок. Окрім цього, при контакті з очима акриламід викликає подразнення та пошкоджує рогівку ока. Вдихати речовину також дуже небезпечно.
Пара та пил акриламіду можуть негативно впливати на нервову систему. Ось так може виглядати упаковка з небезпечним печивом. Тому раптом побачите таке на полицях – не купуйте, ба більше, повідомляйте Держпродспоживслужбу, що ви бачили і де. Не будьте байдужими, рятуйте не лише своє життя і здоров'я, але й подбайте про інших. І наостанок про кумедне. Народний депутат Микола Тищенко продовжує тішити політично стурбовану громадськість України. Попри підписане президентом України Володимиром Зеленським рішення РНБО про заборону виїзду за кордон українським представникам влади, нардепам та іншим чиновникам, народний депутат України Микола Тищенко полетів у Таїланд. Після стількох факапів, мемів, жартів Тищенко, очевидно, знайшов ту соломинку, яка переламала хребет верблюду. Після його відвідин Таїланду його таки виключили з керівного складу фракції у Верховній Раді та планують виключити з партії. Ну і декілька мемів про цей випадок. Справді, скільки можна було дозволяти дискредитувати президентську політичну силу цьому political animal? А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим москалям і до нових зустрічей в ефірі.